Шановні друзі, радий вас усіх вітати. Нині у нас святкові святі дні, і ми вітаємо один одного відомими всім нам словами про те, що Христос народився. Знаєте, йому не вперше вже доводиться з'являтися у світ, який сповнений жорстокості і ненависті. І, і саме на противагу цьому у світ приходить Христос. Так що його Різдво нині – це не лише згадка про минуле, а це і нагальна потреба нашого сьогодення. Знаєте, кожен раз, коли я готую тексти, а я ніколи не, не, не імпровізую, я заздалегідь добираю кожне слово, а так би я б тут інакше годинами з вами розмовляв. Так ось кожного разу мені хочеться сказати багато всього, впевнений, ми з часом знайдемо зручні для цього формати, але поки наші зустрічі, вони визначаються богослужбовими євангельськими читаннями, то в першу чергу будемо звертати увагу на них. І на час святок, як ми звикли їх називати, тобто святкових днів. Звичайні євангельські читання, вони відступають на другий план, а основними є спеціальні уривки, які пов'язані із святом Різдва і хрещення, яке буде зовсім скоро. І ось що пропонує нам богослужбовий лекціонарій. Це уривок із другого розділу Євангелія від Матвія. Я спеціально обмовився про те, що на період святок читання будуть особливі, тому що до цього ви бачили, так, ми йшли по Євангелію від Матвія, потім Марка, потім Луки, а тут знову на, на, на початок Євангелія від Матвія. Чому? Не тому, що щось збилось, а тому, що на ці святкові дні читання особливі, а оці рядові повсякденні читання, вони поки дещо відступають. Після свят ми знову до них повернемося, і там вони будуть е, йти незмінно, поступово аж до періоду Великого посту. Так ось, в той час, як мудреці вирушили в путь, ангел Господній з'явився Йосипу вві сні і сказав: «Вставай, візьми дитину та його матір і тікайте до Єгипту. Залишайтесь там, поки я не скажу, що небезпека пройшла, та можна повертатися, бо Ірод шукатиме дитя, щоб вбити його». Йосип встав, узяв дитя і матір його вночі і пішов до Єгипту. Він залишився там аж до смерті Іродової, щоб збулося сказане Богом, який устами пророка провіщав: «Я покликав свого сина із Єгипту». Коли Ірод побачив, що мудреці його обманули, то дуже розлютився і наказав повбивати у Вифлеємі та всіх його околицях усіх дворічних та молодших за віком хлопчиків, визначивши вік з того, про що розповідали йому мудреці. Тоді справдилося те, що було мовлено вустами пророка Єремії. В Рамі було чути звуки ридань та голосіння. То Рахиль плакала за своїми дітьми, незважаючи на втішання, бо не було вже дітей її на світі. По смерті Ірода ангел Господень з'явився Йосипу вві сні в Єгипті і мовив: «Вставай, візьми дитя та його матір і йди в землю ізраїльську, бо вмерли ті, хто прагнув відняти життя дитини». І він встав, взявши хлопчика, його матір, вирушили до землі, до землі ізраїльської. Однак, почувши, що в Юдеї замість батька Ірода царює його син Архелай, Йосип побоявся йти туди. Однак, попереджений вві сні, він покинув Єгипет і подався до Галилейської землі. Прибувши туди, він оселився в місті, в місті Назареті, аби збулося пророками сказане, що його назовуть Назарянином. Цей уривок, який ми чули, знаєте, це е, буквально десять віршів. Тут є щонайменше три прямих цитати із Старого Заповіту. І, власне, цьому я і хочу е, присвятити наше спілкування, а що нам, християнам, робити із Старим Заповітом. За історію християнства е, існували різні способи ставлення до Старого Заповіту. Е, на самому початку християнської історії були люди, які вимагали безумовного і повного виконання всіх приписів Старого Заповіту. Інші е, вважали їх необов'язковими для колишніх язичників, які вже стали християнами, а для колишніх юдеїв, які стали християнами, казали так: ви ж були юдеями, ось і, і виконуйте свої настанови, до яких ви звикли з народження. В наступних поколіннях були також різні думки. Хтось вважав взагалі Старий Завіт недоречним для християнина. Ну, начебто старе, ну на що нам потрібно старе, якщо у нас є нове? Інші відомі християнські богослови, автори складали дуже розлогі тлумачення на кожну із книг Старого Заповіту, інколи навіть опиняючись в полоні оцього старо, ну, старозавітного богослів'я, нехтуючи принципами і ідеями Нового Заповіту. Ну, так сталося, наприклад, що ну, там є така ідея про недоречність чи навіть неможливість там, в певний період жінкам бути в храмі чи принаймні приступати до таїнства. Ну, звичайно, такі рекомендації могли бути вибудовані виключно на е, старозавітньому, на юдейському богослів'ї, тому що е, в Новому Заповіті ми не знайдемо жодного натяку, ну, на щось подібне. А, ось. Ну, знаєте, там крайні ідеї про двох богів, одного богу старого заповіту, іншого бога нового заповіту, ну, ми про таке і казати не будемо, е, тому що, ну, це вчення, воно хоч і було досить чисельним за кількістю прихильників, воно завжди залишалось осторонь християнства.
А, власне, християнське ставлення до Старого Заповіту, таке воно, воно більш виважене, тому що воно виходить із принципу е, провіденціоналізму. Таке важке слово, яке насправді означає те, що е, Бог діє е, на протязі всієї людської історії поступово, еволюційно втілює задум нашого спасіння. Е, і, власне, тому всі знаряддя, якими Бог користується на цьому довгому шляху, вони мають свою цінність. Священна історія, пише один із сучасних знавців священного писання, отець Олександр Сорокін, була поступовим процесом, коли Бог терпляче, педагогічно готував наступну, більш глибоку фазу заповіту з людиною. Все було дійсно поступово. Бог вів діалог терпляче, а людина проходила певні стадії, ступені розвитку. У цьому довгому та драматичному діалозі Бог веде себе як вкрай мудрий та послідовний педагог, поступово підводячи людину до нових откровень, доки не знаходить е, момента, щоб самому явитися світові. Як ми вже сказали, за тривалий час у цього процесу богооткровення, цієї тривалої священної історії людського спасіння, Бог використовував різні знаряддя, більш чи менш досконалі, але всі вони е, служили Божим знаряддям, і відкидувати їх автоматично лише тому, що є щось, е, ми отримали щось нове, не варто. Особливо, якщо ми можемо їми ще послугуватись. Е, більш того, церква, е, вона ж ніколи не дивилась на текст Старого Заповіту як на те, що вже зовсім не потрібне. Ні. Церква сприйняла текст Старого Заповіту у повному обсязі, не піддаючи його жодній критичній оцінці. Ну, тобто, яка була збірка книг у юдеїв, таку збірку християни і взяли у своє використання, назвавши лише Старим Заповітом на противагу заповіту новому. Навіть до часу формування канону Нового Заповіту, а це е, остаточний час формування Нового Заповіту, це четверте століття, тобто коли всі книжки Нового Заповіту не були написані, написані вони були в апостольський час, а коли вони були зібрані під е, однією обкладинкою, так би мовити, хоча тоді обкладинок не було, тоді були папіруси е, частіше і пергаменти, <clears throat> то до того часу церква е, називала писанням які тексти? Ну, звичайно, текст Старого Заповіту. Е, у посланнях, коли, наприклад, апостол Павло каже щось про писання, ну він ж має, звичайно, на увазі не свої попередні листи, а виключно Старий Заповіт, те, що ми зовемо зараз Старим Заповітом. Сумніваюся, що апостоли розраховували на те, що е, їх е, тексти, їх послання колись зрівняють в гідності з е, тими старозавітніми текстами, е, на яких вони самі, ці апостоли, колись були зрощені. І навіть у символі віри, коли ми кажемо, що Христос е, воскрес у третій день згідно з Писаннями, То це не означає, що е, згідно з текстами Нового Заповіту. Ні, це означає, що згідно з пророцтвами заповіту старого. А власне, до чого ця вся історія про старий заповіт? Е, і, ну, я вже сказав на початку, так, що короткий уривок ми чули, а там аж цілих три е, вірша із Старого Заповіту. Ну, тут можна все списати на те, що це ж, ну, євангелист Матвій, він ж особливий поціновувач Старого Заповіту, там такої кількості цитат із е, Старого Заповіту, як у нього, немає у жодного автора, хіба що в посланні до євреїв. Е, і це є характерною особливістю його біблійного тексту. Але тут є ж, ну, більш глибоке питання. Ну, навіщо нам старе, коли у нас є щось нове? Е, і, ну, знаєте, в житті це гарна звичка, коли ми звільняємося від чогось старого, особливо, якщо ти придбав щось нове. Знаєте, робити ревізію в речах, в побуті, в звичках – вкрай корисна справа. І тим, чим ми не користуємося, краще позбуватися якомога швидше. Особисто я користуюся цим принципом. Колись я вважав, що потрібно зовсім по-іншому чинити, а потім ризикнув і, і зрозумів, що оцей принцип, те, що тобі не потрібно, звільняйся від нього. Не, неважливо, що це. Речі, обставини, звички. Звільняйся. Ось. Але м- у випадку із старим заповітом е, такий принцип не працює. Чому? Тому що це лише, ну, в назві є слово «старий» і в назві є слово «новий». А по суті то старий заповіт – це ж не те, що втратило свою цінність повністю. А це частина, а по суті фундамент біблійної історії, історії взаємовідносин Бога і людини. Особисто мені завжди сумно, коли християни, знаєте, так поверхнево або навіть зверхньо ставляться до змісту Старого Заповіту. Ну так, звичайно, там є достатня кількість сенсів, які втратили свою актуальність і залишаються лише пам'яткою релігійної історії, і, і борони Боже їх виконувати ті е, неактуальні заповіді Старого Заповіту, а інакше на, на нас будуть накладені якісь там, знаєте, у, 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 ну, кримінальні переслідування. Е, але ми ж пам'ятаємо, що, і це, до речі, слово із Нового Заповіту, Бог ніколи не відміняє свого благословення. А отже, богонатхненний текст Старого Заповіту, попри тисячолітню свою історію, він же залишається джерелом людської і Божої мудрості. Той, хто уважний до нашого сучасного християнського богослужіння, може помітити ось яку цікаву річ. Є два таких важливих богослужіння – це літургія і вечірня. І ось що перша частина літургії і святкова вечірня, вони співпадають у своїй структурі. Е, і, але якщо в центрі першої частини літургії, літургії слова, в основі є читання священного писання Нового Заповіту, із апостольських послань, з Євангелія, то в центр, в центрі святкової вечірні повинно бути читання із Старого Заповіту. Я особливо не досліджував це питання, але мої пізнання свідчать про те, що однозначно під час святкових вечірніх богослужінь повинен читатися Старий Заповіт, один чи декілька уривків. Але де ті читання? Знаєте, тут навіть проблема більша лекціонарію, тобто розкладу щоденного читання Старого Заповіту за нашим богослужінням його немає. А в ті нечисленні дні, буквально декілька там днів на цілий рік, коли є указання про ці читання, вони або пропускаються, тому що, як правило, там одні й ті самі святкові читання, або читаються так, що нічого не зрозуміло. І відсутність оцих старозавітних читань, вона ж породжує і відсутність проповіді на ці уривки, а отже і ну, загальний інтерес, загальна обізнаність у цьому питанні, вона, ну, майже нульова. Ну і, звичайно, те, що тобі невідомо, воно ж не може тебе ніколи зацікавити. Єдине, що залишається в нашому богослужінні Старого Заповіту, це псалми, але жоден з них в повній мірі, повністю, на жаль, не співається, як це повинно бути. А якщо читається, то читається у такій кількості, там одна кафізма чи декілька навіть кафізм за богослужінням, що і у читця, і у слухачів є одне бажання, скоріше б це скінчилося, скоріше б це читання е- дійшло до свого кінця. Знаєте, у мене ще за часів навчання в семінарії було бажання створити розклад е- оцих старозавітніх читань на цілий рік, на кожний день. Е, ну, подібно тому, як у нас є розклад читання апостоль, апостольських читань, євангельських. Е, у мене й досі не полишає це бажання, є певні напрацювання, але е, ну, якимись суттєвими досягненнями я похвалитися не можу. Єдине, що я взяв особисто собі за правило, це щоденне читання одного розділу із Старого Заповіту під час особистої вечірньої молитви. Я читаю підряд від першої книги буття, глави книги буття і до кінця. Читаю все підряд. І цікаве, і нецікаве, а інколи там бувають, ну, навіть такі нецікаві розділи, там просто список єврейських імен, хто вони, вони мені зовсім невідомі, але я собі взяв таке правило е- і, і кожний вечір під час вечірньої молитви я собі додаю оце читання. Я там виокремлюю, виокремлюю лише псалми, е- у, у, там, для них у мене свій є е, розклад їх використання. Ось. А із е, Всім іншим текстам Старого Заповіту я вчиняю саме так, як те задумано у в дусі, у, у смислі нашого вечірнього богослужіння. Кожного дня на вечірньому богослужінні я бути не можу, отже, я цей принцип читання Старого Заповіту переношу на свою особисту вечірню молитву. Туди ще додаю е, декілька піснеспівів і молитов там із часослова, із молитовника, із служебника. Ну, це і все, власне, і моє, і, і є оце все вечірнє молитовне правило. Е, кому буде цікавий цей досвід, е, спробуйте його застосувати у себе, будь ласка. Е, єдине прошу, не, не нехтуйте старим заповітом, е, насичуючись із нього і Божою, і людською мудрістю, яка вже на протязі багатьох століть успішно проходить випробовування і часом, і людськими долями. Тож, Бог, який є джерелом всякої мудрості, нехай е, уділяє і нам частину її е, через читання священного Писання, як Нового Заповіту в першу чергу, так, звичайно, і заповіту Старого. Друзі мої, дякую усім вам за увагу. Наостанок прошу про звичні речі, які потрібні, е, ну, мабуть, і мені особисто, а в першу чергу цьому каналу. Прошу про вашу підтримку, е, про підписку, про розповсюдження цього відео. Е, чекаю на ваші коментарі, які стосуються і відео. Е, хто хоче зі мною особистого спілкування, будь ласка, в Фейсбуці я в доступі, додавайтесь, друзі, пишіть, я у вашому розпорядженні, як і раніше. У кого є можливість, попри складний для всіх нас час, може нас підтримати донатами. Це дає певну наснагу, а особливо впевненості для того, щоб крокувати вперед і робити ту справу, якою ми займаємося зараз. Сподіваюсь, і надалі милість Божа нам буде допомагати працювати на ниві е, звіщення Слова Божого, і ця справа буде немарна. Дякую усім вам. Милість Господня нехай буде з усіма нами.